Син, він є офіцером Збройних сил України ще з 18-го року. Тому він так і, скажімо так, ну, така несподіванка вийшла. В нього закінчувався контракт. Повинен бути кінець контракта 8 березня, наскільки я так пам'ятаю. Але сталося, як сталося, і він досі перебуває в лавах Збройних сил України. Це десантна штурмова бригада, одна із наших українських. Ну, важка історія. Не буду там підробиці розказувати, але перші, ну, півроку я була, ну, в жуткому стані із-за хвилювання за сина, тому що досталося, ну, дуже. Вот. Чоловік в перші десь півроку був не в такій острій ситуації, був, скажімо так, не на нулі або не завжди на нулі, мав змогу часто ротуватися. Вот. На даний час чоловік вже звільнився, скористався такою можливістю по новому законодавству, він вже демобілізований.